Захисники Маріуполя. Вже більше року минуло, як увесь світ дізнався про них, про їх історію та героїчну боротьбу. Оборонцям фортеці на Азовському морі присвячена виставка «Азов. Янголи Маріуполя», що днями відкрилась у Миколаєві. Її авторкою є Віра Литвиненко, мама бійця з позивним «Вектор». Вона каже, що втрата сина – це невимовний біль, і розповідь про подвиг українських воїнів – це спроба його вгамувати.
Вшановувати пам'ять, розказувати про них. Війна йде і, знаєте, півкраїни плаче, півкраїни скаче. Це, на жаль, так. Розказувати тим, хто не знає, що таке війна. Що війна, вона десь, а вона тут поряд. Нагадувати людям, що війна йде, і гинуть молоді і красиві.
На виставці представлено більше 200 життєписів полеглих воїнів полку «Азов». Наймолодшому з них було 18 років, найстаршому – 63. До підготовки виставки в Миколаєві долучились родини полеглих азовців з міста та області. Серед організаторів – сестра Володимира Крижанівського, бійця з позивним «Естет». Олена згадує, брат завжди казав: «Україна обов'язково переможе, тримайтесь, все буде добре, ворог буде покараний».
Із Маріуполя брат майже не телефонував, зв'язку не було. Спочатку писав смс, в повідомленнях підтримував нас і дуже хвилювався, що ворог захопить Миколаїв. Він стояв там, у Маріуполі, щоб вистояв Миколаїв. Він стояв там на смерть, вони свідомо про це знали.
Вперше виставка була представлена на Софіївській площі в Києві в 2022 році до Дня захисника і зараз демонструється в Національному музеї України під назвою «Азовсталь. Нові сенси». Далі експозицію побачили жителі Полтави, Черкас, Кропивницького та інших міст. Миколаївці можуть відвідати її протягом місяця до 9 липня з 12 до 18 години. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».